Добрий день. У кого є принтер Creality K1C, наприклад, или Ender 3v3 Core XZ, у них сопло ось таке використовується. Форма зовсім інакша в порівнянню з Creality K1. У нього сопло набагато коротше іде, і цієї частини взагалі нема. Получається, от як різьба йде, ось так от воно і виглядає. Продаються комплекти. Тобто можна купити сопло. Одно ж буде в комплекті йти, якщо замовляєте. Я замовив два, мені йшло. Ще один такий же самий. І в подарунок дві манжети на нагрівач. Комплектації бувають різні. Бувають і 4 сопла в комплекті. Кому що треба, скільки надо, стільки і продадуть. Виробник написаний Creality. Ну, скоріше всього, вони замовляють, можливо, у компанії Unicore, і вона для них виготовляє ці сопла. Значить, особливість. У кого є принтери Creality K1, це перші, які з'явились, в них, як вже казав, сопло йде більш коротке. Тобто ось таке просто сопло з різьбою і все. Оказується, що можна замінити весь блок і поставити уже сучасне ось таке сопло з нагрівательним елементом для K1C і Ender V3 3v3 Core XZ, що весьма приємно для власників принтерів Creality. Також слід додати, що сопла бувають по діаметру різні. Тут я собі заказував комплект 0,4 мм. Як правило, вигравірено доволі мілке і освіщення тут не дуже, тому мені не видно гравірування. А от є. Не знаю, видно вам чи ні. От 0,4 мм гравірування є. Також вони є 0,2 мм, 0,6 мм, 0,8, якщо не помиляюсь, це найбільш такі розповсюджені. І 1 мм теж буває в продажі. Тобто в основному використовують, як правило, сопла діаметром 0,4 мм.
Що мені сподобалось, що сопло захищене, іде вже сразу отакою, як пробірка. Так, покажу ближче. Я от тільки що витягнув, бо одною рукою не відкриєш. Так, камера настроїться. Є. Щось не хоче вона показувати. От. Получається, все, що кольору, це мідь іде. Такий колір міді. І де сопло кончик, була інформація, що в цих соплах вставка загартованої сталі. Це спеціально для того, щоб довше прослужило сопло. От така от інформація.